Вітаю вас на ЮА Суми. Далі в ефірі випуск спортивних новин. Завершився чемпіонат України з легкої атлетики в приміщенні серед юніорів. Традиційне змагання відбулись у Сумах. Вони зібрали майже півтисячі спортсменів. Подробиці у мого колеги Євгена Перестенка.
25 регіонів країни з'їхалися до сумського манежу. Змагання відбіркові до юніорської національної збірної, яку сформують за підсумками виступів спортсменів.
Главная задача этих соревнований – это популяризация вида спорта легкой атлетики в Сумах, в Украине, выявление лучших спортсменов по спортшколам и выявление лучших спортсменов страны для поездки.
В этом году у нас будет юниорский чемпионат мира, и эти зимние соревнования – это просмотр команды, с которой мы будем работать весной и которая будет готовиться к чемпионату мира среди юниоров в городе Быдгощ, Республика Польша. Ну, еще у нас и зимой, и весной две матчевых встречи юниорского возраста. Это в Минске и на Кипре.
Сумську родину легкоатлетів представили найбільше учасників – 70.
Борьба была уже серьезная, но вот на четвертом вираже была толкучка даже, то есть жестоко было.
Чемпіонат лишив гостям нашого міста не тільки спогади, а й нові результати. Деякі з них переможні.
Вчера выиграл полторашку. Сегодня была задача тоже выиграть, но по тактике думали по-другому бежать с тренером. Организация хорошая, все отлично, манеж хороший.
Ми не очікували на такий результат з тренером. Ми готувалися, це останні змагання, останній старт. Стараємось викластись на повну, відібратись, можливо, на матч. Матчеву зустріч в Білорусі. І, в принципі, результатом задоволені дуже. В забізі був хороший результат, але в фіналі ще краще, не очікували. Дякую суперникам. Було приємно бігти, хороші емоції, звичайно, від перемоги і взагалі.
Серед сумчан в особистому заліку відзначились другим місцем Юлія Балим у спортивній ходьбі, Ярослав Демченко бронзою у бігові на 400 метрів. У штовханні ядра Ігор Кириченко був четвертим. Естафетний квартет юніорок 4 по 200 метрів виборов золото, а чоловіча четвірка стала другою. Євген Перестенко, Марина П'ятаченко та Юрій Токмань на часі спорт.